Штурман, тримайте курс на планету Блакитний Кристал. Слухаю, капітан. Ми повністю готові до відвідування планети. Всім на містку, приготуйтеся до входу в атмосферу. Екіпажу, приготуватися до посадки. Капітан, посадка здійснена. Вимикаю двигуни. Ми прибули на блакитну зірку. Це наша нова пригода. Я дуже сподіваюся, що тут ми знайдемо для себе нові ресурси. Замаскуйте наш корабель, створивши скелю з печерою. Виконуйте наказ і відправте дозорців у розвідку. Якщо ви не проти, я хотів би вирушити у розвідку. Я це робив на всіх інших планетах. Ваше завдання — виявити живих істот, якщо вони тут є. Також же можете використовувати чаклунство, якщо потрібно сховатися. Як тільки ми побачимо істотії планети, ми зможемо набувати їхнього вигляду. Нова планета, нові правила. Подивимось, хто охороняє цей кристал. Я відчував, що на блакитному кристалі є життя. На блакитному кристалі є розумні істоти. Цей світ дивує дедалі більше. Цього не може бути, такого я не бачив на жодній планеті. Планета Земля, 3020 рік.
Це я планета жива?